Виборчі дільниці почали працювати з 8 ранку. Одна з таких знаходиться у 17-й школі. Одразу при вході стоять два міліціянти, вони охороняють правопорядок. Ця виборча дільниця знаходиться на другому поверсі, тож виборцям доводиться діставатись сюди сходами.
Якщо старенькі, такі, які не можуть самі піднятися, їм допоможуть, проведуть їх сюди. А ті, які не можуть прийти, то вони будуть голосувати на дому.
Голосування на цій виборчій дільниці вже розпочались. Всього на ній закріплено 2000 виборців. На 9 годину проголосувало більше 20 людей.
Поки активність є, люди йдуть спокійно, без якихось ексцесів, люди спокійно голосують, беруть бюлетні, проходять в кабінки.
На виборчій дільниці голосування йде у помірному темпі, людей небагато, переважно це люди похилого віку.
Прийшли, щоб людей вибрати в депутати наших, які працюють і будуть працювати.
Такий час для країни, то, звичайно, вони дуже важливі. Треба підтримати <laughs> свою державу в такий час.
Все передают на места, сейчас все как бы бюджеты и прочее. Значит, я считаю, что важно, да.
158 дільниць по місту Вінниці забезпечені бюлетенями для голосування. Про це повідомляють у міській виборчій комісії. Нині там слідкують, щоб весь процес голосування пройшов без порушень. Розпочала комісія роботу о 7:30 і далі працюватиме без перерви до офіційного оголошення результатів виборів.
Бюлетені ми доставляли в п'ятницю 23 жовтня. Всі дільниці отримали виборчі бюлетені по голосуванню на міського голову, депутатів міської ради і депутатів обласної ради. Тобто забезпечені дільниці бюлетнями.
Проблема з бюлетенями виходить на перший план. Про це заявляють в обласному осередку Комітету виборців України. Бланки друкували ще пізно вночі, а деякі вже в день голосування. Бюлетені через помилку міняли на виборчій дільниці у селі Гнатків Томашпільського району. З вини поліграфічного підприємства довелось передруковувати виборчі документи і у Козятинському районі.
И областная комиссия напечатала свои бюллетени уже поздно, с нарушением закона, выдавала их только 17 числа. И многие, скажем, сельские и поселковые территориальные комиссии, ну, буквально выдавали бюллетени и допечатывали их буквально вот уже на, скажем так, уже буквально за несколько часов до начала голосования.
Місце кондуктора у трамваях, тролейбусах та автобусах міста сьогодні вільне. У продавців квитків вихідний, тож можемо спокійно прийти, сісти тут і не платити за проїзд. Безкоштовним його зробив виконком міської ради, аби якомога більша кількість городян змогла прийти і проголосувати.
Сьогодні працює 47 трамваїв, 84 тролейбуси і 27 автобусів на лінії. Додатково, з урахуванням того, що в цей день проводяться вибори, Підприємство в посиленому режимі працює. Ми додатково задіяли 5 автобусів, які працюють на основному маршруті.
До ухвали цього рішення управлінців підштовхнув флешмоб у соціальних мережах, де вінничани роблять селфі із закликами взяти участь у виборах. Я люблю Вінницю, я голосую, а ти?
Ми хочемо запровадити таку взагалі традицію. Можливо, і інші міста, за нашим прикладом, також запровадять таку традицію на місцеві вибори безкоштовний проїзд. Ми розуміємо, що це важливо для всієї територіальної громади. Необхідно, щоб людям було комфортно прийти на вибори, проголосувати, віддати свій голос за того, за кого вони вважають за потрібне.
Для більшості опитаних нами вінничан безкоштовний проїзд у міському транспорті у день виборів став дійсно приємною несподіванкою.
Ну, виймала гроші, хотіла розрахуватися, але була дуже здивована, що сьогодні не платила за проїзд. Це дуже приємно людям.
Я думаю, что это увеличит количество голосующих. Надеюсь.
Я в мене проїзний, я його витягнула, але до мене ніхто не підійшов і здивувалася.
Возможно, для кого-то это будет дополнительный стимул для того, чтобы все-таки взять и поехать на выборы.
Безкоштовний проїзд вінничан у транспорті оплатила міська рада. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Те, що вибори проходять спокійно, констатують і у відділі оперативного реагування «Цілодобова варта». Сюди зазвичай стікається інформація щодо всіх надзвичайних подій у місті. До опівдня таких повідомлень диспетчери не отримували.
На дільницях у нас все спокійно, виборчий процес проходить за графіком. Аварійних питань стосовно виборчих дільниць у нас на даний час немає. Аварійних відключень великих по місту також немає, але аварійні служби всі працюють, і якщо потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся. Ми рекомендуємо звертатися відповідно, якщо стосовно виборчих дільниць, даємо телефони безпосередньо виборчих комісій на виборчих дільницях, для того, щоб вони могли з'ясувати необхідну інформацію. А стосовно комунальних і аварійних питань, беремо звернення і передаємо на виконання на відповідні служби.
Зранку голосування у Вінниці вчасно не розпочалося на двох виборчих дільницях. Поки там облаштовували кабінки для таємного голосування, виборці чекали на дворі. Про це повідомляють офіційні спостерігачі. Голова та члени комісії своєї провини у цьому не вбачають. Хоча закон прямо покладає на них відповідальність за обладнання приміщення для голосування. Окрім того, внутрішні чвари не дозволили комісії відкрити вчасно ще одну дільницю у місті.
На 7 участках не были собраны кабины для голосования, как того требует закон, до начала подготовительного заседания. Одна из партий проводит экзит-пол, и их интервьюеры в нарушение закона на себе имеют информацию с наименованием политической партии.
Про те, як триває хід голосування, спостерігає громадянська мережа «Опора». Про перебіг перегонів вони повідомляють в онлайн-режимі. На сайті організації розміщена мапа порушень, інформація на якій щосекунди оновлюється. Станом на 11:20 по Україні зафіксували 920 порушень. Найчастіше це стосується підкупу виборців та встановлення білбордів без вихідних даних. За словами опорівців, відомості про порушення вони ретельно перевіряють, лише після цього викладають на мапу.
Двоє в одній кабінці. У Вінниці голосують породілля та майбутні мами. Це чи не єдиний випадок, коли до кабінки запускають одразу двох людей – маму і її маля в утробі. Тут виборців мало. На спецдільниці при Вінницькому міському клінічному будинку номер 2 можуть скористатися правом обирати 20 майбутніх мам.
Із них 16 голосують тільки за мера. Тому що вони з інших округів і не мають права голосувати за кандидатів в депутати на цьому окрузі.
Працювати виборча комісія почала о 7 ранку. Саме голосування, як і скрізь, стартувало о 8.
Ми підготовлюємо контрольні талони для вкидання в маленьку переносну скриньку, щоб члени комісії йшли в друге відділення пологового будинку для того, щоб могли проголосувати вагітні або рожениці.
Роспись, да, і фамілія.
Відповідально. Відповідально.
Зараз ми знаходимося на виїзному голосуванні. Це частина нашої дільниці. Виїзне голосування завжди проводиться без кабінки. Це все рівно, що приїхали додому, ну, так як до інвалідів приїжджають.
Спочатку голосували пацієнти гінекологічного відділення. Першим члени комісії та спостерігачі аплодували. Жінки приходять у доброму гуморі, жодних позаштатних ситуацій не виникало. Кожна із жінок, ідучи до кабінки і ставлячи свою позначку, бажає, аби її дитина народилася вже у мирній країні.
За свободу, за правду.
Я чекаю майбутнього малюка, якого буде звати Дмитрик, синочка.
Ви голосували за що? За яке його майбутнє?
Щоб була освіта хороша.
Проголосувала за те, щоб у нас був вибір, за те, щоб ми могли гарно жити в нашому місті, щоб нам було комфортно.
А от співробітники пологового будинку голосувати на дільниці не зможуть, лише за місцем проживання до початку своєї зміни або після її закінчення.
Якщо головний лікар відпустить, то вони поїдуть голосувати на свою дільницю. Якщо ні, то голос пропаде.
Не змогли проголосувати жінки, які народжували вчора і які поступили сьогодні вночі. Народило за цієї доби дві жінки. Одна народила ввечері вчора в 17:35 і сьогодні одна народила в 7:50. І дві поступило сьогодні, одна в 8 годин вранці, друга поступила в 7 годин.